Іван і Марія придбали диню масою три кілограма шістсот грамів. Іван з'їв одну шосту частину дині, а Марія одну дев'яту частину дині. Знайди масу кожного з тих шматочків дині, які з'їли діти, та масу тієї частини, що залишилася. Знайдемо одну шосту частину від трьох кілограмів шестисот грамів, але це число запишемо як просте іменоване. три тисячі шістсот грамів. Тоді треба три тисячі шістсот поділити на шість рівних шматочків і помножити на один. На один множити не будемо, число від того не зміниться. То один шматочок, той, що з'їв Іван, має вагу шістсот грамів. Більше, ніж пів кілограма. А одна дев'ята частина від дині, що з'їла Марія, має вагу чотириста грамів. Разом діти з'їли шістсот грамів додати чотириста грамів, одна тисяча грамів, що дорівнює одному кілограму. Була диня вагою три кілограма шістсот грамів, з'їли один кілограм, залишилося два кілограма шістсот грамів. Оце відповідь. Знайди масу кожного з тих шматочків дині, які з'їли діти, та масу тієї частини, що залишилася. Було легко.